Сьогоднішня тема, про яку я хочу з вами говорити, це дві жінки. Дві жінки, які нам написані на сторінках Писання, і це у Апокаліпсис Іван, улюблений учень Ісуса Христа, знає Господа, відчуває любов особливу до себе. Написав нам такі тексти. І ми маємо образ світу цього. І ми маємо образ церкви. Це дві жінки. Одна виглядає по світу модно, вся в украшеннях, приваблива, пахощі на ній, вся в золоті, в ізумрудах, очі злі, сидить на барсі, керує усім. І написано, увесь всесвіт блудодействує з нею. Ви уявили собі цю жінку, цю блудницю? Увесь всесвіт. Вона їм дуже подобається. Вона говорить і робить то, що їм подобається. Вона купляє їх, і вони взагалі не проти. Сидить на барсі – це могутня система дьявола, і один із них – це звір. Це дракон, древній дракон, який був у початку, в буття змієм, тепер він древній змій дьявол. Інша, вона дуже скромна, вона чиста, невинна. Вона одягнена в білий вісон, по-нашому у фату білу. У деяких регіонах України навіть коли була цнотлива дівчина, то вона одягала таку червону пов'язку собі. Це було дуже особливо, що сьогодні рідко в цьому світі, на жаль. Вона чекає свого жениха, вона чекає нареченого.
І наречений взяв і мало затримався, випробовуючи її, можливо, чи дійсно вона дочекає його, чи дійсно вона буде чиста. І Апокаліпсис Іван Богослов пише, вона дійсно дочекала його. Хочу вам показати два образи. Перший образ дуже страшний, тому я не буду дуже багато про нього говорити. Об'явлення Івана Богослова, п'ятнадцята глава, із п'ятого стиха, з четвертого. Хто тебе, Господи, не побоїться, та імення Твого не прославить, бо один ти святий, бо народи всі прийдуть та вклоняться перед тобою, бо з'явилися суди твої. А по цьому я глянув, і ось відчинився храм скинії свідчення в у небі. І сім анголів вийшли з храму, і сім кар вони мали. Вони були вдягнені в шати ляні, чисті й ясні, підперезані довкола грудей золотим поясом. І одна з чотирьох тих тварин дала сімом ангелам сім чаш золотих, наповнених гнівом Бога, що живе по вік віку. І храм переповнився димом від Божої слави і від сили Його, та до храму ніхто не спромігся увійти, аж поки не скінчилися ті сім кар сімох анголів. І почув я голосний голос із храму, що казав до семи анголів: «Ідіть і вилийте на землю сім чаш гніву Божого». І пішов перший ангел, і вилив на землю чашу свою, і шкідливі та люті болячки обсіли людей, і хто мав знамено звірини і вклонявся її образу. І другий ангел вилив свою чашу до моря, і сталася кров, немов у мерця, і кожна істота жива померла в морі. І так було потім третій, четвертий, п'ятий, шостий, сьомий. Це чекає сьогодні планету, це чекає сьогодні всі системи планети. Сьогодні ніхто нічого не може зробити. Бог буде наказувати нечестя на планеті. І тут написано, що великі і здатні, сильні мужі, царі, які господствували на планеті, скриються в печерах і будуть плакати, як дитя. І казати: закрий нас, гори, закрийте нас від того, хто сидить на білому престолі. Це наш Господь Ісус. І потім ми побачили, коли велика розпусниця, сімнадцята глава, пише: П'ятим стихом. На чолі у цієї великої розпусниці було написано: Великий Вавилон, мати розпусти і гидоти землі. І бачив я жінку, п'яну від крови святих, і від крові мучеників Ісусових, і, бачивши її, дивувався я дивом великим. Я побачив жінку, яка пила кров святих, яка вбивала і мучила тих, хто проповідує Слово Боже, хто дійсно хоче і старається жити за Господом. І це таємниця велика. І ангел промовив до мене: чого ти дивуєшся? Я скажу тобі таємницю жінки і звірини, яка носить її, яка має сім голів і десять рогів. Звірину, яку ти бачив, це яка вийшла з безодні, вона на погибель. А мешканці землі, що її імена не записані в книгу життя від закладення світу, дивуватися будуть, як побачать, що звірина була і нема, і з'явиться. І тут потрібно розум святих, тут потрібно Духа Святого розуміти, розрізняти добро від зла, святість від нечестя. Ця блудна жінка сьогодні керує на планеті. Це образ жінки, це, можливо, будуть хлопці, це, можливо, будуть чоловіки, але вони всі підпитку мають від цієї системи. Грошолюбство, гординя, ненависть, вбивства. Це все сьогодні підпитано від цієї великої блудниці, яка показана нам у цих писаннях. Щоб скоротити час і ваш, і, на, і мій, я хочу показати вам суд, який має бути, сімнадцята глава. І звірина, що була і нема її. І десять тих рогів, що бачив їх, це десять царів. І вони прийняли царство і приймуть владу, і все, що може бути на планеті, було дано їм для розповсюдження гидоти. І навпаки, буде принижено сім'я Царства Божого, але не переможе. Ніколи. Буде багато гоніння ще на церкву, буде багато гоніння на людських синів, які прийняли начертання Боже на серця. Це якраз і питання сьогодні, а на кому є печать Духа Святого? Хто прийняв це? Хто розуміє це, нехай виконує. Після цього побачив я іншого ангела, що сходив із неба, і що владу велику він мав, і земля освітилася від його слави, вісімнадцять один і вниз. І він гучним голосом кликнув, говорячи: упав, упав великий Вавилон, став він оселею демонів, сховищем усякому духові нечистому, і сховищем усяких птахів нечистих і ненавидних. Бо лютим вином розпусти своєї він напоїв всі народи. І земні царі із ним розпусту чинили, а земні купці збагачалися від сили розкоші його. І почув я інший голос із неба, який говорив: «Вийдіть із нього, люди мої, щоб не сталися ви спільниками гріхів його, і щоб не потрапити вам до карного міста». Хочу вам іще раз це же саме прочитати. И услышал я иной голос с неба, говорящий: «Выйди от нее, народ мой, чтобы не участвовать вам в грехах ее и не подвергнуться язвам ее». Що ми можемо бачити в цьому тексті? Поки що це все разом. Одна, один світ, одна система, одні напрямки людські, одинакові. Ми живемо в цьому світі, ми не можемо нікуди перейти. Ми повинні жити, розвиватися, ми повинні будувати хати, воспитувати своїх дітей, робити все для того, щоб наше життя на землі продовжилося. Але тепер, коли прийде час, він сказав: народе мій, улюблена моя, люди вибрані, вийдіть із цього, вийдіть із цієї системи. Нехай вона вами не керує. Чому? Бо я буду наказувати. Я буду увесь гріх наказувати. Кожна людина фактично прийшла на цей світ у гріхах, народжена. І має позов природня її стан – це грішити. Поки що цьому сьогодні діти наші Нібито ще безгрішні, тільки тому, що ще не було прецедента і гріх не з'явився в них на дорозі. І коли прийшов гріх, вони просто хотять це зробити. Мені дуже важко дивитися, коли це робить людина, яку Бог закликав. Чому позов грішити є там всередині і пити цю мерзоту людську, гріховну, диявольську? Можливо, за те, що людина Божа забула, у який виноградник закликали її. Можливо, дійсно, не займаючися нічим, людина починає грішити. Апостол і потім продовжає і говорить такі речі. І прийшов час, коли було і будуть плакати та голосити за ним усі царі землі, що з ним розпусту чинили та розкошствували, і кожен мали свою з ним участь. І вони через страх мук стоятимуть здалека та й говоритимуть: горе, горе великому місту Вавилону, це могутнє місто, суд прийшов на нього. І купці землі плакали, голосили, бо це було їм вигідно, вони робили бізнес, вони робили і бачили це золото, срібло, каміння дорогоцінне, перла, вісон, порфіру, шовк, кармазин, всякого дерева запашного і всякої слонової кості, і все перераховується, все-все, що сьогодні люди цінують і за що віддають свій дорогоцінний час, буде знищено. За що сьогодні продає себе людина? Скільки вартує твоя година? У нас іноді проходить малі групи просто півтора години. Скільки вартує, щоб ти не прийшов туди? Що ти робиш? Які важливі речі у тебе більше? Шукайте. Не ходіть на совет нечестивих, але йдіть туди, де збираються діти Божі. Потім ми бачимо, як Господь просто зупиняє це все, і Він каже: я дав їй час покаятись, але вона не скористалася цим. Дивіться, яка любов велика Божа. Бог, перед лицем якого не може встояти нічого нечисте, дає час цій мерзоті покаятись. Але вона не захотіла. Вона любила свій блуд, і потім вона буде жати. І написано, коли він її уверх у велике вогняне озеро вогню, там буде плач і скрежет зубов віки вічні. Ніколи це не прекратиться.
По цьому побачив я, наче гучний голос великого натовпу, дев'ятнадцятий, а це був натовп на небі, який говорив: «Алілуя! Спасіння, слава, сила Господу нашому! Правдиві твої суди. Бо Він, тобто Господь, засудив ту велику розпусницю, що землю зіпсувала своєю розпустою, і поміс-, помстив за кров своїх рабів і за її рук. І вдруге сказав він мені, алі-, вони побачили і сказали: Алілуя! І з неї дим виступає на віки вічні. І попадали двадцять чотири старці, чотири тварини, і поклонилися Богу, що сидить на престолі, і говорять: Амінь, алілуя. І від престолу вийшов голос, що казав: Хваліть Бога нашого, усі раби Його, усі, хто боїться Господа, і малі, і великі. І почув я ніби голос великого натовпу, наче шум великої води, і немов голосу громів гучних, що вигукували: Алілуя! Бо запанував Господь Бог наш Вседержитель. Радіймо, тішмося і даймо славу Його, бо весілля Агнця настало, і жона Його себе приготувала. Сьомий стих. Прийшов час, коли Бог устраняє цю нечисть і починається ера Христа Ісуса. Починається Воскресіння мертвих, ви потім самі будете це читати. Але це я хочу звернути на увагу, на противагу у цьому світі є люди, які не осквернилися цим. І навпаки, є люди, які мають якісь від нього заразу, але вони мали той інструмент та кров Божого Сина, який очищає від усякого гріха. Нема жодного сьогодні гріха, який би не був очищений Христом. Нема сьогодні гріха, який би не пробачив Ісус. Поки що ми ще не просто читаємо у книзі це, а коли це буде прийде, уже не можна нічого буде змінити. Сьогодні моя до вас така промова, проповідь. Давайте бути чистими перед Господом. Нехай ми приготуємо себе до Його приходу. І дано було, восьмий стих, зодягнутися у чистий, світлий віссон. Це дуже дорога ткань, вона така навіть прозора. В її Господь одягає людей Божих. І тут написано, це праведність святих. Чому Господь кожнодневно нас запрошує бути праведними? Чому ми маємо у ті білі одежі ніколи не заплямовувати?
Тому що Він святий і перед Ним буде тільки святе. Ніщо ніколи нечисте не зайде туди. Коли я балакаю з людьми і говорю, де ти будеш, якщо ти помреш? Люди десь очікують і говорять, ну я думаю, я надіюся. У них нема впевненості. У них нема дійсно погляду на того, хто одягає. Сьогодні у ісповіданні вашої віри, сьогодні, якщо ти грішна людина, чуєш це, це для тебе. Я сьогодні хочу вас кликати до покаяння. Я сьогодні хочу вас кликати, щоб ви разом усі брали причастя. Щоб ви згадували, і там на небі є велика вечеря, яка буде чекати кожного з вас. І тому, дивлячись у Писання, ми починаємо бачити, як його наречена зустріла його, а він був. І побачив я небо відкрите, і ось білий кінь, і той, хто на ньому сидить, зветься вірний і праведний. І він справедливо судити буде і воює. І зодягнений був у шату, покрашену кров'ю, і йому наймення Слово Боже. А війська небесні, зодягнені в білий і чистий вісон, їх слід, їхали слід за ним на білих конях, а з вуст його виходив гострий меч, щоб ним бити народи, і він пастиме їх желізом, залізним жезлом, і буде топтати чавило вина лютого гніву Бога Вседержителя. Він має на шаті й на стегнах своїх написане імення «Цар над царями і Господь над панами». Як звати нашого Господа Ісуса? Він дійсно переможець. Він дійсно святий. Я хочу вам нагадати, хто ви у Христі Ісусі. Наречена Ісуса Христа. Це люди звичайні, які народилися на цей світ. Неважливо, в якій культурі, в якій сім'ї, з яким достатком. Якщо Господнє Слово досягло тебе, і ти його почув, і ти признав себе грішним, і ти захотів себе звільнити, це звільнення крові Ісуса Христа. Він один раз, дві тисячі років назад помер за тебе для того, щоб ти сьогодні мав шанс. Якщо ти скористаєшся цим, ти будеш дійсно наповнений Духом Божим, і ти побачиш, твоє життя повністю зміниться. І ти будеш робити ту роботу, яку закликав тебе Господь робити, і будеш царювати з ним у віки вічні. Тож немає тепер жодного осуду. Восьмий стих, перша Римлянам вісім один. Тож нема сьогодні жодного осуду тим, хто у Христі Ісусі живе не за тілом, а за духом.
Бо ті, хто ходить за тілом, думають про тілесне, а хто за духом – про духовне. Бо навіть думка тілесна – то смерть, а думка духовна – це життя та мир. Аналізуючи кожен себе, чим ви живете, про що ви думаєте кожен день? Які думки, можливо, як збагатитись, можливо, як, вибачте, блудниця одягнутись, можливо, когось спокусити, можливо, ти хочеш досягнення цього світу, які марнотні, і хто кому, як не нам, це де наші дома, де наші автомобілі, де то, що ви працювали ціле життя. Це сьогодні ще раз показує нам, наскільки ми не можемо втримати то, що ми думали мати. Господь попереджує нас і каже, бережи себе. Хіба ви не такі, дев'ятий стих? Якщо Дух Божий живе у вас, то ви можете догодити Господу і прийняти Ісуса Христа. Якщо у вас нема цього, ти будеш жити у страху, переживанні, будеш, а коли Христос прийде, чи будеш хотіти Його зустріти? Чи Він все-таки буде мішати тобі жити? Я хочу скорочувати, я ще раз говорю про тих, кого Господь прикликав по своїй постанові, і ти прийняв Його спасіння сьогодні, Він тебе ободряє і говорить такими словами. Так само і Дух Святий допомагає нам у немочах наших. Бо ми не знаємо, про що навіть молитися, як належить, але сам Дух Святий заступається за нас невимовними зітханнями. двадцять шостий стишок. Ми навіть не знаємо, про що молитися. Але Дух Святий не залишає нас у цьому. І Він бере і сам молиться за нас. Стаючи на коліна, ви можете молитися тому, що Він приймає вас. І тому ми знаємо, хто любить Бога, хто покликаний по Його постанові, усе допомагає на добро. Усе, що буде у тебе у житті, це тільки на добро. Пройди це дуже відважно. Не поводи себе, як люди в цьому світі, які безпричинно усього бояться, накручують себе і потім доходять до того, що не можуть нічого з собою зробити. Дух Святий каже, я сьогодні хочу тебе потішати, я сьогодні буду тебе огортати. І це робить Він незалежно від нас. Ми не можемо це досягти, а Він це робить у нас. То тепер хочемо сказати одне, тридцять перший стих. Що ж скажемо на це? Коли Бог за нас, хто проти нас?
Сьогодні навіть усі вороги наші говорять ці слова, але сказати ці слова і це насправді мати – це дві великі різниці. Сьогодні кожен, який колись дотронувся до Бога, до церкви, буде кричати. І якраз ми це читали в Апокаліпсис, коли прийде час, люди прийдуть до Ісуса Христа і будуть казати: Господи, ми ходили з Тобою, ми співали Твої пісні, проповідували, ми навіть бесові зганяли іменем Твоїм. Господь каже, я не знаю вас, не обдуріть себе. Якщо Господь каже, я за вас, і ви живете не за тілом, а за духом, то Господь, який не пожалкував свого Сина, чи не віддасть вам більше? Чи не дасть вам усього? Про що Він говорить? Щоб ми розуміли, що ми сьогодні у Ісусі Христі є дійсно Його нареченою. Його наречена має велику привілегію. У цьому світі ми перемагаємо. У цьому світі є перемога. Ви уже, уже переможці. Бо ні смерть, ні життя, ні ангели, ні влади, нічого, ні глибина, ні висота, нічого не може відірвати вас, відлучити вас від любові Божої у Христі Ісусі. На сьогоднішній день є дві жінки. Є образ двох жінок. Ви почули обох. Є одна, а є друга. Якщо ти себе десь знайшов, то ти навіть уже щасливий, якщо ти це оприділив. Правильно оприділив. Не брехливо, не дай Боже сам собі набрехати. Я сказав, що я тут, а я не там. Кожен із нас, ходячи по цій землі, має переживання і проблеми. Кожен із нас має кожнодневну боротьбу, і, можливо, ти програвав цього тижня. Я це говорив того тижня. Якщо ти цього тижня дійсно маєш якусь скверну, якусь проблему, ти дійсно у той же блуд, то я благаю тебе. Сьогодні є час на твоє покаяння. Є час, коли Дух Божий стукає в твоє серце. Я говорю лише тобі, якщо Він стукає тобі. Ти сьогодні можеш стати перед Його лицем і сказати, такий, як є, заради Твоєї крові святої, я хочу прийняти покаяння, подари мені. Якщо Бог тебе сьогодні кличе, це час одягнутися в Його шати, у Його праведність. Виходьте, ми будемо молитися, якщо у вас був позов на це.